Фармадол таблетки від головного болю.
Доброго ранку. Тут уже для Ігоря підготувала декілька. Ой, вони трішки роздягнуті.
Поки що, поки що.
Будемо вдягати дівчат прямо тут в нашій студії, пограємося в ляльки, але насправді будемо говорити про серйозні речі, бо насправді спідниці класно вриваються вже в весну і в літо, і якомога більше дівчат хоче, звичайно, ніжності, жіночності і відмовляється від брюк, і повертається до спідниць. Проте, що?
Питай мене, чи я люблю спідниці на жінках.
Ігорю, ти любиш спідниці, уточню, на жінках?
Дуже.
Але ж має бути ще й етикет носіння. Довжина спідниці буває дуже різна. Як правильно її носити, чи доречно носити в офіс, яку довжину доречно носити. Про це все ми поговоримо з експертом з етикету та моделювання поведінки Анною Чаплигіною. Пані Анна, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доєднуйтесь до нашого ефіру. Ігор у нас експерт,
Друзі, добрий
Доброго ранку.
теж, бо він любить жінок в спідницях.
ранок.
Щось я тут розкидаюся.
Я тобі допоможу.
Хвилинка.
Будь ласка.
Ставайте поряд з нами.
Так, вітаю.
Отже, чи існує дійсно етикет, за яким потрібно підбирати ідеальну довжину спідниці? Чи можна так стверджувати?
Так, звичайно, так. Ми говоримо про ділову ситуацію, правильно? Одразу звузили. Не світську, не там, де жінка-жінка.
Ми і про це, і про це поговоримо. Давайте спочатку про ділову.
А давайте про ділову, бо там ціна помилки, вона дорожча.
Давайте про ділову, добре.
Правильно?
Контракт?
Ого.
Ну, контракт, бо інакше можуть подумати, що ви не для того туди прийшли.
І ділова репутація. Отже, якщо жінка збирається на ділову зустріч, як вирахувати ідеальну довжину спідниці?
А принципи ділового одягу, чи ви будете в IT, де всі думають, що нібито дрес-коду немає. Він є, він просто інший, але принципи ділового одягу – це закрити усі сексуальні частини тіла.
Угу.
Плечі.
Угу.
Дівчата, вітаємо, скоро літо, і скоро всі захочуть оголити свої плечі. Плечі треба прикрити, а ми не розстібаємося нижче лінії пахв. Ну, тобто, якщо у вас блузочка розстібнута вже нижче, то...
Угу. Я по діловому зараз.
Да.
Я зараз по діловому. Бачите, от ця лінія, вона витримана.
Угу. Бо якщо ви, ну окей, є етикет, але є цілі і задачі. Тобто, якщо у вас там щось написано дрібним шрифтом, а ви не хочете, щоб це читали, то ви так, а тут у нас можна не читати.
Відволікає, да. Але це вже не діловий етикет, да, це все жарти.
Я шуткую. Це маніпуляція, да. А прикрили плечі, прикрили все, що нижче. Уточнюю завжди, живіт ми не оголюємо, тому що жінки іноді думають, тут прикрила, спідниця до коліна, про живіт нічого не казали.
То значить, можна хоч тут трошки показати. Живіт теж закриваємо.
Живіт не закриваємо. І довжина у нас коліно А далі плюс-мінус кілька сантиметрів в залежності від вашої фігури. Тобто комусь буде краще вище колінки, комусь буде краще нижче колінки.
Угу. Угу.
Я не знаю, чи покажуть мене.
Покажемо, дивіться, ми так робимо раз, і ми можемо показати все чітко.
Геч.
Отже, це ідеальна довжина спідниці, коли декілька сантиметрів нижче колінка.
Залежить від того, що ви в цьому будете робити. Якщо я знаю, що мені треба сісти перед людьми, або, приміром, я буду десь на сцені, на конференції.
Підвищені. Угу.
Уявіть, що в мене спідниця вище колінки, я сідаю, і куди в мене підскакує ця спідниця?
Вона стає зовсім короткою.
І на що дивляться поважні гості? На все найцікавіше.
Вони вже вас не чують.
Вони мене точно не чують.
Абсолютно. Більше того, незручно якби сідати, ти весь час думаєш про інше, а не про те, що ти маєш донести аудиторії. В мережі знайшли формулу, як вирахувати ідеальну довжину спідниці. І це зріст жінки помножений на 0,35, але після 30 треба додавати по 3 сантиметри на кожних 5 років до довжини. Складна формула.
Я зараз собі порахую. <laughs> Скільки би то мені?
Тобто,
Дивіться, от зараз у нас є, бачите, зріст помножений на 0,35 плюс 3 сантиметри за віком.
Так. Так, ну рахуємо. У мене зріст 1,80 м рівно. Зараз 180 помножити на 0,35 дорівнює 63.
Множ на 0,35. Ви, до речі, знаєте такі формули? Вони дійсно існують, робочі. І ще додаємо по 3 сантиметри на кожних 5 років після 30.
Раз, два, плюс 3,
Ну, 2, тобто 6 сантиметрів. 6 сантиметрів.
63 плюс 6, 69. 70 сантиметрів у мене, ну 43 роки, ще один сантиметр.
і ви ходите по магазину разом з мірною лінійкою, да?
70 сантиметрів.
Зараз ми побачимо.
Галя, ви вже це уявили?
Ні, мені вже цікаво, мені вже цікаво.
70 сантиметрів.
Це якби Ігор носив спідниці. То давай я вже присяду біля цього.
Ну, трима. Та, да. От.
70. Але то, здається, а ну Наталію, це Талія в тебе тут. Ну куди ти? Ну Талія тут.
Ні, Талія Даусі.
Ну тут Талія.
О!
Ось така довжина спідниці, це якби Ігор носив спідницю. Ну це далеко за коліно?
Та.
Це десь 10 7 сантиметрів.
Друзі, давайте включимо нормальну здорову логіку.
Давайте.
Скільки років Ненсі Пелосі?
Скільки років?
Ну, десь за 70, я так розумію, да?
Ага.
Ця сталева жінка, яка полетіла і весь світ спостерігав за її літаком. А 70, 80,
83.
83, кажуть нам.
83, дякую.
80. Угу.
А 83 мінус 30, 53, да? Розділити на 5, це ще 10 з хвостиком. Тобто до 60 сантиметрів нам треба додати скільки? Ще 30, тобто у неї спідниця має бути 90 сантиметрів.
Так.
Ну ви розумієте, що це нелогічно.
Не дуже логічно. Тобто з віком хочеться, принаймні ці експерти з інтернету стверджують, що з кожним 5 років доданих до досвіду життєвого треба подовжувати, подовжувати, подовжувати спідниці, поки ми не почнемо носити їх вже в підлогу.
Тобто, ну, мені міні спідниці вже не пасують, так? Мені вже тільки 60 сантиметрів, 70.
Ігорю, Ігорю.
Дивлячись, де ви працюєте, давайте чесно, залежить від того, ви в світі костюмів, тобто ви влада, фінанси, чи ви закон, юристи, це всі люди в костюмах, да?
І я так, ні то, ні інше.
Чи ви IT, чи ви сфера креативна, де треба досягнути вау-ефекту.
Тобто ви кажете, що спідницю потрібно підбирати по сферам в тому, де ми працюємо і куди ми ходимо.
Термін.
Уявіть собі чоловічий клуб, де є офіціантки, а якої довжини у них має бути спідниця?
Так. Так.
В них має бути спідниця.
Такої, як подобається Ігорю, коротесенькі.
Так, як подобається Ігорю.
Так. Так. Щоб трошки нижче пояса.
І це буде відповідь до копчика.
<laughs>
Окей, тут ми щось все переводимо сьогодні на жарт. Давайте поговоримо про довжину спідниці в залежності від того, куди ми її вдягаємо. У нас є ось три моделі дівчат.
Так.
І давайте так, ну пограємося. Бізнес-вумен, айтішниця і зірка. Давайте ось це зірка.
Ну, звичайно, це зірка.
Вона така з кучерями. Оце зірка у нас. Бізнес-вумен.
Але в неї, бачите, все-таки трошки нижче, ніж.
Ну, ми би їй вдягли б ще якийсь топ або сорочку під жакет,
Ми ще не вдягнули.
Ага.
наприклад. М?
І у нас айтішниця, ось такою з таким пучечком на голові. Як їх правильно вдягнути?
Окей. З того, що в нас є?
Так.
З того, що в нас є.
З того, що в нас є найкоротша спідниця, тобто щось, що ми називаємо спідницею, йде на сцену.
На сцену, так, на нашу яскраву,
Так.
Це ділова.
яскраву.
Тин-тин-тин.
Це дуже ділова жінка.
Дуже ділова, дуже.
Так.
Є, сюди що ми вдягаємо?
По фігурі видно, да? А, ну, спідницю, яка футлярчик у нас.
Футлярчик, воно так називається, так?
Да, бо вона тримає форму.
Загинай, загинай там ті кутики. Ми продовжуємо вдягати зірку мою, у якої максимально коротка спідниця. То тут, в цій сфері, можна дозволити собі і...
І відкрити животик.
Угу. Тому ось так.
Бо ми маємо показати все, що людей привабить.
А оця ділова повинна мати такий діловий жакет, правда, що має бути блузка якась там під нього, так?
Дивіться, костюми сучасні – це продовження військової форми, а військова форма – це продовження лицарських обладунків. Тобто хороший костюм, він же у вас тримає форму. І іноді, чому це вигідно? Якщо у вас трошки поїхало тіло, тобто постава, ну щось у вас стресове сталося, що ви не тримаєте себе, то хороший костюм все одно триматиме
Ага.
І осанку тримає, і животик підтягує, і все, що не потрібно, заховає.
форму. Да. Ви самі собі допомагаєте одягом.
Тримай, тримай зірку. Ось це у нас айтішниця. Що ми тут пропонуємо? Якщо це IT-сфера, ви казали, що тут уже різний напрямок, але все одно дрес-код існує.
І в будь-яких сферах, де нібито не існує дрес-коду. Перше, ви бек-офіс, чи ви представляєте компанію і зустрічаєтесь з клієнтами. Тому що якщо вас ніхто не бачить і всередині компанії ви домовились, що нам класно без нічого.
Угу. То можна і голим бути. Вас ніхто не бачить.
Якщо всі всередині домовились, що всім ок, та будь ласка, хоч по стелі ходіть.
Угу.
Але щойно ви стикаєтесь з зовнішнім світом, існують якраз оці універсальні правила етикету, щоб люди від вас не тікали.
Тому краще, знову ж таки, на ділових зустрічах ось цей дрес-код діловий, я ось так прикладу, теж використовувати, щоб без відкритих животів, щоб з закритими колінками і з закритими усіма принадами.
Угу.
Ось такий діловий у нас етикет. Ну, а...
Але при цьому у вас же може бути фактура жакету не з цупкої тканини, а з м'якої, трикотажної. По формі це жакет, Але він з м'якої.
Ага. А по фактурі він вже трішки ніжніший.
Да?
А оце, я не можу зрозуміти, тут теж довга, довга спідниця.
Чи може бути...
Ну, колінка.
Колінка закривається.
Ну, колінка така, тобто вона, в принципі, можна дозволити собі так само в діловому.
Просто вона може бути IT.
Так.
Просто у неї вже можуть бути інші фактури. Може бути не спідниця футляр, як нині у мене, да?
Угу.
Вона може бути вільнішою.
Угу.
Але все одно ще є ж, існує колір і малюнок.
О, ми, здається, заглиблюємося і заглиблюємося.
Ми минулого разу говорили, що є 5 факторів, з якими ви можете погратися. Це форма, тканина, тобто чи вона жорстка, чи не жорстка.
Угу.
В IT та вдягніть, будь ласка, там джинсову спідницю, да? Але вона не для влади,
Угу.
Угу.
але для IT вона може підійти і вона буде виглядати неформально. Колір, аксесуари і спосіб крою.
Угу.
Отже, робимо такий невеличкий підсумок того, як правильно носити спідниці. Етикет в носіннях спідниці. Якщо це діловий стиль, то це цупкі тканини, класичні тканини без яскравих картатих малюнків, закриваючи усі принади. Тобто всі відкриті частини, все те, що викликає емоції і бажання, те ми закриваємо.
І бажання.
Це те, що стосується ділових зустрічей публіцистичних, виступів, політики, тому подібного. Якщо це IT, наприклад, сфера або сфера, яка може собі дозволити більш вільніший одяг, то ми дотримуємося так само ділового стилю, але вже дозволяємо собі погратися з кольором, з тканинами, з м'якшими фактурами.
Так. Подивіться на представників компанії Apple під час презентації їхніх продуктів. Там ви побачите усю лінійку дрес-кодів IT-сфери.
Ну і наостанок, якщо це сфера розваг, емоції, то там вже можна собі дозволити і оголене тіло, і коротші спідниці. І нехай викликає це бурхливі яскраві емоції і дарує щастя. Ну і наостанок хочу дізнатися, чи існує якийсь етикет носіння спідниці в залежності від віку, бо зараз жінки вміють доглядати за собою, красуні і в 50, і в 60, і в 70. Чи є тут етикет, чи личить носити коротке, якщо ти вже там трішки за 40?
Ну, в залежності від того, хто ви і чого ви прагнете. <laughs> Якщо вам не вистачає уваги і це останній шанс, ну, давайте його не впускати. Ну, вибачте, сьогодні субота.
Ну, тобто, в <laughs> будь-якому разі я хочу сказати, що немає обмежень, в принципі.
Є лише здорова логіка. Тобто, якщо ви розумієте, що через кілька років ви будете британською королевою консорт, я про Кейт Міддлтон, то міні-ні.
Тому не дозволяйте собі міні на пляжі. Да, дякую вам. Anna Chaplygina була сьогодні з нами. Основне, ми зрозуміли, до всього потрібно з розумом ставитись і до носіння коротких спідниць так само.
Так?
Прораховуйте кожен свій крок.
Але жінки, носіть, будь ласка, спідниці.
Дякую.
Вам це дуже пасує.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
З понеділка по четвер проєкт, який допомагає суспільству змінюватись.
Майбутнє, воно починається не завтра. Майбутнє починається тут і зараз.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.